Майже шістдесят мільйонів мешканців планети були вимушені залишити свої домівки через військові конфлікти минулого року. У суботу, в Міжнародний день біженців, генеральний секретар ООН Пан Гі Мун закликав світ не забувати про долю цих людей. Кожного дня протягом минулого року у середньому сорок дві з половиною тисячі осіб залишали місця свого постійного проживання. За останні чотири роки кількість біженців збільшилась у чотири рази. Таку сумну статистику генсек ООН пояснив конфліктами у Сирії, Іраку, Україні, Південному Судані, Центральноафриканській Республіці, Нігерії та Пакистані. Минулого року додому змогла повернутись найменша кількість переміщених осіб за понад три десятиріччя. десять відсотків біженців, які шукають кращої долі у США, обирають місцем свого проживання штат Техас. Чи не найбільше новоприбулих осідає у місті Г'юстон, де працює низка організацій, готових допомогти іммігрантам пристосуватися до життя на новій батьківщині, розповідає Юлія Ярмоленко.
Всесвітній день біженців – велике свято для тих, хто залишив старе життя позаду і приїхав до американського Г'юстона у пошуках нового дому. Сонія Лакпаті, яка працює у католицькій програмі допомоги біженцям, організувала захід.
They left behind a lot, and now
Вони залишили позаду багато речей і нині влаштовуються на новому місці. У Г'юстоні живе більше біженців, ніж будь-де у США. І багато місцевих про це навіть не знають. Це можливість для нас зібратися разом щороку і привітати їх.
Але здебільшого біженці відмовляються розповідати свої історії, як оця жінка, яка втекла від геноциду із суданського Дарфуру.
Дуже погано.
refugees don't want to tell their story.
Біженці не хочуть говорити про це, аби не ворушити спогади. Їм і так важко адаптуватися, адже багато хто зовсім не говорить англійською. Інженери і лікарі погоджуються на некваліфіковану працю, аби прогодувати родини.
Щодня десятки людей приходять до офісу Нельсона Раєша по допомогу у всьому – від пошуку роботи до заповнення податкових декларацій. Він засновник і директор Центральноамериканського ресурсного центру, вихідці із Латинської Америки, найбільша спільнота іммігрантів у Г'юстоні.
They, they're coming from third world, third world uh, country to a new system, first world country, and they don't know anything about the system here.
Вони приїжджають із країн третього світу і нічого не знають про тутешню систему.
Центр функціонує за рахунок грошей, які клієнти платять за послуги. Розцінки, каже, на порядок нижчі, ніж у звичайних юридичних компаніях.
If someone comes here and wanna fight the case in court, uh, the attorneys up there, they charge from, from four to five thousand dollars, and we charge here seven hundred, seven hundred fifty, depends.
Якщо хтось приходить сюди і хоче захищати свою справу у суді, юристи візьмуть з них від чотирьох до п'яти тисяч доларів, а ми беремо всього сімсот сімсот п'ятдесят.
Раєш не юрист, але може допомогти людям пройти базовий розгляд справи, який не завжди вимагає послуг адвоката. Але щороку десятки тисяч латиноамериканців, які хочуть отримати статус біженця, зіштовхуються із депортацією. Не менше іммігрантів, які втекли від насильства і бідності із рідних місцин, лишаються тут, але так і не можуть втілити свою американську мрію. Розраду від щоденної рутини біженці часто знаходять на футбольному полі.
Техаські тигри – команда суданських біженців, а ця складена із гравців з Куби, Алжиру та Іраку. Але також за них грає Ромі, жінка із Гондурасу, яка працює на міжконфесійне міністерство, організацію, яка допомагає налагодити діалог між людьми із різних культур. День біженців – це ще й можливість для переселенців зібратися разом і підтримати одне одного на новому місці, яке для багатьох із них стане новою батьківщиною. Юлія Ярмоленко, «Голос Америки».